Вітаю! Я Світлана Гайворонська, психологиня денного центру «Право на здоров'я» платформи SafeWomenHub. На консультаціях мене питають, що я роблю не так, коли займаюся своєю трансформацією і не досягаю бажаної мети і задоволення. Виходить, що я даремно загадувала бажання в минулу новорічну ніч, якщо мої мрії і бажання не здійснились. Ви знаєте, відповідь, на мою думку, проста. Поки ви чесно не дасте собі відповіді на наступні питання, а саме, як я досягну того, чого бажаю? Цей спосіб отримання бажаного для мене прийнятний чи ні? Чи дієва ця технологія для досягнення моєї мети? І правильна відповідь виходитиме з перебування в тотальній правді з самим собою. Без чесних відповідей на ці питання важко досягти бажаного. Воно так і залишиться на рівні мрії. Мрія повинна бути реалістична. Зі свого досвіду можу додати, що ваша мрія перш за все має бути реалістичною, тому що, наприклад, якщо ви мрієте влаштуватися, наприклад, завтра до іноземної компанії, де високий рівень іноземної мови, то погодьтеся, реалізація цієї мрії малоймовірна, якщо ви зовсім не володієте мовою, якщо у вас рівень низький або взагалі ніякого. Якщо ви підете на курси і будете кожного дня прикладати зусилля і час для вивчення мови, то з часом ваша мрія стане цілком можлива і здійсниться. Тому ставте реалістичні мрії і докладайте зусиль.